Доброго дня! Мене звати Нікітчук Ірина Дмитрівна, я лікар-терапевт відділення екстреної медичної допомоги Вараської багатопрофільної лікарні. Хочу зазначити, що в Україні на даний час значно зросла поширеність захворювання на COVID-19. Тільки протягом останнього місяця, в серпні, Міністерство охорони здоров'я зафіксувало більше 26 тисяч нових випадків інфікування COVID-19. Тому, як епідемічний сезон тільки розпочався, важливо нагадати деякі нюанси стосовно цього захворювання. Чому так збільшилась кількість захворювань? Це все пов'язано із новими підштамами COVID-19, такі як так званий флірт називається, і ще один новий, який тільки що буквально виявили тиждень тому, називається ХЕС, але інфікування цим штамом вже знайдено було в 27 країнах по всіх різних континентах. Перебіг захворювання зазвичай, якщо людина пройшла повний курс вакцинації, він є легким. Але часто важкий перебіг буває у людей старшого похилого віку, а також у людей, які хворіють різними хронічними захворюваннями, а також мають проблеми із імунною системою. Часто також хворіють дітки, навіть немовлята, і вони також дещо важче переносять дане захворювання. А якщо стосовно клініки, то симптоми майже не змінилися. Такі основні симптоми, як кашель, закладеність носа, нежить, сльозотеча, слабкість, ломота в тілі, лихоманка, підвищення температури тіла, м'язовий біль, виражена втома – це все утримується. Дещо рідше вже є скарги на порушення смаку або нюху, і також бувають кишкові прояви, такі як діарея, болі в животі, нудота та блювота. А стосовно діагностики, клінічно виставити COVID-19 неможливо, тому що симптоми вони підходять під тисячу різних гострих респіраторних захворювань. Існують специфічні тест-системи, так званий експрес-тест на COVID, і також більш достовірний є ПЛР-тестування. Для того, щоб визначити, чи у вас є коронавірус чи немає, вам необхідно в першу чергу йти до сімейного лікаря на прийом, для того, щоб вас оглянули, обстежили і призначили ефективне якісне лікування. Нагадую, що самолікуванням займатися не потрібно. Варто нагадати певні заходи профілактики, щоб не інфікуватися ковідною інфекцією. В першу чергу це ретельне миття рук з милом та обробка антисептиком. Також, відповідно, прогулянки на свіжому повітрі, ведення здорового способу життя, вживання достатньої кількості вітамінів, Необхідно також дотримуватися температурного режиму в оселі та відповідної вологості повітря, щоб не захворіти. Також можливо зволожувати слизові оболонки сольовими розчинами. Для людей, які знаходяться в групі ризику, важливо носити засоби захисту органів дихання, а також не контактувати з великими натовпами людей. Хочу звернути вашу увагу особливо на такі так звані тривожні симптоми, а саме прогресуючу задишку, задуху, появу раптового болю в грудній клітці, падіння артеріального тиску, втрату свідомості або ж надсадний кашель, який не припиняється. В такому разі, якщо ви себе побачили дані симптоми, тоді негайно звертайтеся до відділення екстреної медичної допомоги Вараської багатопрофільної лікарні, де ми радо надамо вам спеціалізовану і кваліфіковану медичну допомогу, тому що ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.